Я вже в своїх відео не один раз говорив про свої духовні практики, особливо про силу молитви. І наводив приклад, що в апостола Павла є такий вислів, що не просто буде почута молитва, а молитва з вірою. От е, можна молитися канонічними молитвами, можна молитися своїми молитвами, можна робити, знаєте, свій власний канон, де і канонічні стандартні молитви, наприклад, де своїми словами, саме основне це від душі. І от є деякі речі є, які я особисто зрозумів з роками. Знаєте, молитва може носити егоїстичний характер. Називається «мені, мені, мені, мені». Я думаю, що Господу це, мабуть, не дуже подобається. Мабуть, він з егоїстами не дуже дружить, бо егоїсти, вони тільки для себе. А ми ж всі є частинки Творця. І якщо ми на іншу людину будемо дивитися, скажімо, як на частинку Бога, то ми будемо розуміти, що не тільки мені, а і йому також. І от я в дійсності багато на цю тему можу говорити, але до чого я прийшов, до якого власного висновку я прийшов? Я прийшов до власного висновку, що в першу чергу свою власну молитву треба починати з вдячності. Дякувати за те, що ми маємо, за те, що ми просто живі і просто здорові. Це те, з чого я починаю. Я дякую за те, що я живий, здоровий, за те, що живі, здорові члени моєї сім'ї. Я дякую за те, що мій народ на сьогоднішній день існує, бо вже багато народів щезли з політичної карти світу. Тобто нам вдячність, мені здається, що це альфа. Знаєте, ну, мабуть, альфа і омега – це те, що треба починати. Бо на все воля Бога. Якщо ми починаємо з вдячності, значить ми Творцю показуємо в щирих своїх молитвах, що ми приймаємо Його волю. Ми не противимося Його. Да, буває боляче, да, буває тяжко, да, буває незрозуміло, чому ця війна, для чого ця війна, а що це за смерті такі відбуваються, а що це за трагедії. Дуже легко можна від цього повстати, цьому противитися і бути богоборцем. <laughs> Знаєте, якби. Ну, мабуть, це не варто робити. Ми не знаємо замисли Творця, чому таке випробування дано Україні. Єдине, що ми можемо зробити, це ми можемо його прийняти. А дякуючи своїй молитві, починаючи молитву з вдячності, ми показуємо Творцю, що ми все-таки приймаємо його волю, навіть якщо це воля жорстка, якщо вона жорстка. Можливо, це ми ж не знаємо. Знаєте, інколи якби людина йшла, спіткнулася, впала і зламала руку. Погано, погано. А якби вона не зламала руку, а йшла далі, попала під автомобіль і загинула, було б добре?
Може, це так? Хто його знає, від чого нас відвертає Господь Бог цією війною з Росією? Тільки, знаєте, як є така, такий вислів: путі Господні неісповідімі, замисли Його нам невідомі. Нам не дано людям цього зрозуміти. Капля океану зрозуміти не може, але вона є частинку цього океану. Так само ми, люди. І за що я свою молитву завжди починаю з вдячності. Ну, а потім прошу для інших. Ну, дуже багато прошу для наших Збройних сил, щоб вистояли хлопці, щоб Бог їх всіх беріг. Прошу не тільки прошу за всіх добрих людей доброї волі на землі, за Україну, за український народ, за Збройні Сили України, за кожного солдата, щоб дарував їм хоробрості, мужності, волі, майстерності, перемоги. Потім прошу за своїх рідних і близьких і називаю їхні імена. А вже в самому кінці трошки прошу для себе. Я для себе теж <laughs> хочу трошки, але вже в кінці. Ну, а в кінці знову ж дякую. Знову дякую. Це так коротенько моя власна схема, але тут можуть бути в кожної людини все по-своєму. Але по моїм власним відчуттям, скажімо, я багато, там, напевно, сотні, якщо не тисячі разів, пробував, ну, різні такі конструкції молитвені, якщо так можна сказати. То саме основний признак, скажімо, що ви попали, ну, в ту, той власний канон, який ваш, і який вам от зараз на цей час потрібний, і от ті молитви потрібні, і ті слова потрібні, якщо воно йде від душі. Не просто від пам'яті, і не просто тому, що це потрібно, і ви щось там сочиняєте, ви щось там думаєте. Ні, воно, знаєте, так лється, як пісня. От якщо воно так пішло, то це воно, то це воно. І дуже комфортний тоді цей теплий внутрішній стан, і стан спокою. Оце і є та молитва з вірою, про яку, напевно, говорив апостол Павло. І якщо ви попадаєте в цей стан, то ви його не спутаєте, ви його відчуєте, і він запоминається. Як стан запоминається, так і тексти бистренько запоминаються. І тоді ви його закріплюєте, інколи додаєте, інколи відміняєте чуть-чуть, інколи міняєте. Ну от по ситуації. Я б сказав би, що це такий процес від душі і творчий процес. Тут немає таких, знаєте, як в армії, шаблон від А до Я, і тільки так, і не по-іншому. Ну от приблизно ось так. Хай Господь кожному надихає і підказує. Шановні друзі, буду вдячний, звичайно, якщо підпишетесь на мій ютуб канал, залишите вподобайки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Всього доброго.